У сьогоднішньому епізоді я проведу вас, е, як використовувати Bollinger Bands для прогнозувати, коли ціна буде змінюватися. Bollinger Bands – це технічний індикатор, який можна додати до своїх графіків. І оскільки вони є індикатором, вони є частиною універсальної мови фінансових ринків, якою є ТехнічнийАналіз. Це означає, що коли Bollinger Bands подають сигнал на купівлю або продаж, є багато інших трейдерів, які бачать той самий сигнал і реагують на нього, що в певному сенсі перетворює це на самоздійснююче пророцтво. Отже, існує дуже чітка кореляція між сигналом на купівлю та продаж з Bollinger Bandами і реакцією ціни. Отже, трейдери, які вміють розпізнавати сигнали, матимуть перевагу над іншими трейдерами на ринку. А ви – трейдери, які справді навчаться добре прогнозувати, куди ціна піде далі. Очевидно, трейдери, які краще прогнозують майбутнє, будуть найбільш послідовними. У довгостроковій перспективі тепер немає значення, чи торгуєте ви акціями, форексом, ф'ючерсами або криптовалютою. Ви можете застосовувати Bollinger Bands до будь-якого фінансового інструменту, де можна відкрити графік. Тож ми розглянемо кілька акцій, які я спостерігав сьогодні, і подивимося на одну з них, якою я насправді торгував. І я допоможу вам зрозуміти, де Bollinger Bands дають вам перевагу. Добре, тож ми почнемо з того, що подивимося на сі ті ем ікс. Це просто акція, яка сьогодні зросла приблизно на двісті відсотків через термінові новини, що досить вражаюче. Рух вгору, був відкат, ще один рух вгору, був спад. Зверніть увагу на хибний прорив тут. Те, що ви побачите, це те, що ціна підскочила, а потім відкинулася і повернулася назад вниз. Тепер це було дещо передбачувано, як через Bollinger Bands, так і через кілька інших індикаторів, які я зараз вам покажу. Отже, це графік без Bollinger Bandів, а тепер я хочу додати Bollinger Bands, щоб показати вам, як він виглядає. По-іншому, отже, ми перейдемо до цього індикатора. Я буду шукати Bollinger Bands і додам їх ось тут. Тепер, коли я використовую Bollinger Bands, налаштування, які я застосовую, є стандартними. Я ніяк їх не редагую. Ось у чому проблема редагування налаштувань ваших Bollinger Bandів. Якщо ви зміните їх на те, що використовують всі інші, ви побачите різні сигнали на купівлю та продаж. Отже, якщо ви скажете: о, я дійсно хочу використовувати довжину, наприклад, тридцять сім і множник три п'ять, тридцять сім і множник два, ви повністю змінюєте вигляд індикатора на вашій діаграмі. І тепер усе, що ви бачите, буде абсолютно відрізнятися від того, що бачать інші люди. Отже, моя рекомендація – зберігати все в точному стандарті. І я роблю те ж саме з усіма своїми індикаторами, будь то M A C D чи R S I. Я просто зберігаю налаштування абсолютно стандартними, тому що хочу бути впевненим, що бачу те ж саме, що й інші люди. Добре. Тож, коли ми дивимося на це зараз, давайте відкриємо повноекранний п'ятихвилинний графік.
Ось на що я звертаю увагу. Коли я бачу свічку, яка повністю виходить за межі Боллінджер-бендів, я очікую, що незабаром відбудеться зміна напрямку. Це індикатор зміни тренду, це не гарантія того, що ми отримаємо зміну, але ймовірність цього висока. Отже, ось як це виглядає, ця свічка тут. Ця свічка повністю знаходиться за межами Боллінджер-бендів, тому ця синя смуга тут є верхньою межею Боллінджер-бендів, а це нижня межа Боллінджер-бендів. В залежності від ваших налаштувань, Боллінджер-бенди можуть також мати середню лінію, яка буде проходити посередині, тому у вас буде медіанна лінія ось тут, ви бачите, як вона оранжева. Отже, це середнє значення між двома Боллінджер-бендами прямо посередині, а потім у вас є верхня межа і нижня межа. Тепер деякі люди змінюють колір цього та змінюють градієнт, щоб зробити ціну всередині Боллінджер-бендів або більш важкою для сприйняття, або менш важкою. Я думаю, що знову залишити це нормально. Е, справді, це так, як вам хочеться, це більше візуальне відображення, але зробити це трохи контрастнішим, я вважаю, корисно. З однієї важливої причини. Мені подобається зосереджуватися на акціях, які або в даний момент знаходяться на верхній межі Боллінджер-бендів, або знаходяться за межами Боллінджер-бендів, оскільки саме тоді цінова динаміка стає найцікавішою. Коли ціна повертається всередину Боллінджер-бендів, як це відбувається тут, це часто означає, що акція буде більш волатильною, ми не побачимо чистих рухів, і ви більше ризикуєте потрапити в хибні пробої. Тож, індикатор, на який я звертаю увагу, в першу чергу, це ціна, що знаходиться за межами Боллінджер-бендів. Якщо ціна знаходиться за межами Боллінджер-бендів як вгору, так і вниз, існує висока ймовірність того, що ми незабаром відновимося. Факт полягає в тому, що майже дев'яносто п'ять відсотків цінових коливань протягом дня відбуватиметься всередині Боллінджер-бендів. Отже, як ви бачите, всі цінові дії, що відбуваються всередині Боллінджер-бендів тут, ми всередині, ми всередині. Отже, це дуже обмежений період часу, коли ви на вулиці і акції не залишаються ірраціональними. Так, довго існує вислів, що вони можуть залишатися ірраціональними довше, ніж ви можете залишатися платоспроможними. Отже, просто тому, що ціна починає виходити за межі верхньої межі Боллінджер-бендів, не означає, що ви повинні продавати або відкривати коротку позицію. Це просто означає, що ми стаємо розширеними, і ймовірність корекції та зміни напрямку зараз зростає. Отже, у нас є ця свічка, яка має червоний верхній хвіст. Це червоний верхній хвіст з верхнім гнітом свічки. Це трохи доджі. З таким обертовим верхом тіла прямо тут. Це дуже маленьке тіло. Підтвердження відбувається, коли наступна свічка пробиває мінімум, а ваш стоп завжди знаходиться на максимумі дня.
Отже, якщо б ви вийшли з цієї позиції, яку ви тримали, скажімо, на довгу сторону, якщо б ви зайшли сюди для переходу з червоного в зелений, то правильним виходом була б перша свічка, яка зробила новий мінімум, що ось тут. Тепер це трималося кілька хвилин і зробило ще одну спробу піднятися. Але в результаті відбулося драматичний розворот. Для мене було передбачувано, що це буде зміна тренду, оскільки ця консолідація відбувалася за межами Боллінджер-бендів і значно вище підтримки дев'ятого експоненціального ковзного середнього. Ті з вас, хто знає, як я торгую, знають, що я люблю зосереджуватися на акціях, які знаходяться поблизу дев'яноста ем а, і я люблю торгувати, коли M A C D відкритий або коли він вище сигнальної лінії. Я також покажу вам це через мить. Отже, давайте додамо M A C D до цього таймфрейму. Зараз ми дивимося на п'ятихвилинний графік, але ви можете використовувати Bollinger Band на будь-якому таймфреймі. Як одна хвилина, так і п'ять хвилин є відповідними. Я використовую M A C D на одній хвилині, але я покажу це вам у будь-якому випадку на п'ятихвилинному графіку. Добре, отже, ми повернемося до повноекранного режиму. І те, що ви побачите, це те, що в цей період на початку руху M A C D відкритий. Отже, M A C D знаходиться вище сигнальної лінії. Помаранчевою лінією тут ми трохи спускаємося вниз і знову піднімаємося. Отже, на основі M A C D це було відкрито для торгівлі з цього моменту до цього. Єдина проблема в тому, що ви можете побачити ось тут, це якраз тоді, коли M A C D почав згинатися проти угоди, а потім ми отримуємо цей перетин прямо на цій великій свічці відмови. Отже, важливих речей є використання індикаторів, щоб допомогти вам визначити, чи варто здійснювати угоду. Отже, на такій позиції, якщо б я спостерігав за цим консолідацією саме в цій області, ось що я б сказав. Я б сказав, у нас є кілька проблем. По-перше, у нас є ціна, яка знаходиться за межами Bollinger Bandів, вона розширена, і у нас є вища ймовірність зміни напрямку. По-перше, ціна значно віддалена від дев'ятого ковзного середнього, що підвищує ймовірність хибного прориву. По-друге, M A C D починає згинатися проти угоди. І номер чотири, профіль обсягу показує свічки з високим обсягом продажу, як на відкритті, так і на цій свічці з верхнім хвостом прямо тут. З цих причин було б занадто ризиковано відкривати нову позицію саме тут. І, звичайно, як ви можете бачити, результатом стало те, що ми отримали цей прорив, коли ціна піднялася, розвернулася і знову впала. І з того моменту це вже не те, чим я хотів би займатися в торгівлі.
Тепер деякі люди могли б розглядати це як коротку позицію з стопом на максимумі. І це цілком розумно. Стоп знаходиться на максимумі. Це ваш логічний стоп прямо тут. Е, ви відкриваєте коротку позицію, виходячи з того, що ціна виходить за межі Bollinger Bandів, відхиляється від дев'яти E M A, а M A C D наближається до перетворення. Точка для покриття цієї позиції зазвичай буде, коли ціна спочатку знизиться до дев'яти E M A, потім до двадцяти E M A, а потім до обсягової середньої ціни. Врешті-решт ми доходимо до середини Bollinger Bandів, позначеної цією помаранчевою лінією. Але це займає трохи більше часу. Отже, ось ми, пізніше впродовж дня Bollinger Band стали дуже стиснутими. Вони дуже близько один до одного, а ціна торгується в досить вузькому діапазоні. Це іноді може призвести до розширення, коли ціна віддаляється. Тому мене б не здивувало, якби це почало відбуватися. Однак, з технічної точки зору, кілька проблем, які у нас є, це максимум цього піва назад тут на п'ятсот двадцять два, який нам потрібно перетнути. А також максимум цієї свічки відхилення прямо тут. Отже, якщо ми зможемо перевищити п'ятсот двадцять два і утримати цей рівень, то наступна зупинка п'ятсот шістдесят вісім. А потім ми повертаємося до максимуму п'ятсот вісімдесят сім. І саме тоді ми будемо шукати вторинний рух вгору, який відбудеться під час години сили. Те, що у вас є на даний момент, це те, що M A C D зараз перейшов у позитивну зону. Але ви також стикаєтеся з проблемою зниження обсягу. Оскільки ми пізніше перейшли до торгової сесії, отже, це аналіз C T M X за допомогою Bollinger Bandів. Тепер ми перейдемо до Палі. Пали насправді є акцією, якою я торгував сьогодні вранці, і вона також мала термінові новини. Тепер цікаво, що стосується Палі, так це те, що ми отримали цей початковий стиснення прямо тут на термінових новинах. А потім те, що сталося, це те, що він фактично зупинився. Отже, ми отримали різкий ріст, M A C D, безумовно, був відкритий, коли він зростав. У нас був великий зелений об'ємний бар, але наступна свічка була червоною, відкотилася і повністю вийшла за межі Bollinger Bandів. Це висока ймовірність зміни напрямку. Вона врешті-решт повертається вниз. І, як ви можете бачити, вона знову опускається до дев'ятого експоненціального ковзного середнього. Потім це зводиться там до двадцятої ковзної середньої і врешті-решт рухається до середньої точки. Отже, це знову на п'ятихвилинному таймфреймі побачити, наскільки чітко видно ці свічки були за межами Bollinger Bandів. Тепер, якщо ми подивимося на це протягом дня, ви знову можете побачити, як у цій області Bollinger Band стали дуже стиснутими.
І це призвело до продажу назад вниз. Таким чином діапазон став дуже вузьким, а потім ми прорвалися вниз. У цьому випадку було досить передбачувано, що якщо ми зламаємося в один бік чи в інший, то ми зламаємося вниз, оскільки ціна була нижче обсягової середньої ціни. Це було справді слабко, він не тримався добре. Загалом акція демонструвала слабкість. M A C D у цей момент був позитивним, а потім знизився. Але те, що ми були нижче середньої ваги обсягу, насправді було нашою проблемою. Отже, обидва ці моменти були оглядом на п'ятихвилинному графіку. Тепер я збираюся переключитися на одногодинний графік. Отже, на одногодинному графіку я додам Bollinger Band. Ось тут час, коли я найбільше використовував Bollinger Band у своїй кар'єрі, був тоді, коли я переважно торгував на змінах трендів. Коли я торгував змінами тренду, я дійсно хотів дуже уважно стежити за тими свічками, що виходять за межі Bollinger Band, щоб отримати хороше уявлення про те, чи буде у нас зміна тренду. Отже, ось тут у нас є початковий сплеск. Отже, ми маємо цей початковий імпульс. Ось тут у нас є невеликий відкат з двох свічок, а потім ми піднімаємося вище. Ось це місце, де, якби у нас була свічка, яка зробила новий мінімум ось тут, це могло б стати нашим індикатором розвороту відразу, оскільки ця свічка була повністю за межами Bollinger Band. А, але пам'ятайте, це сигнал обережності. Це не індикатор, щоб зразу продавати. Потрібно підтвердження. Це наступна свічка, що робить новий мінімум. І ми цього не отримали, ця свічка утрималася. А потім ця пробила максимум цього рівня. І так бичачий тренд продовжується. Воно трохи підвищується, трохи підвищується, трохи підвищується. Продовжуючи рухатися по верхній межі Bollinger Band. Але оскільки ми на вершині Bollinger Band, ми чітко бачимо, що ціна дійсно розширена. У нас виникає маленький доджі прямо тут, а перша свічка, яка робить новий мінімум, це ця червона свічка. І в цей момент вона більше не може повернутися до максимуму дня з того моменту і до кінця дня. Отже, саме тут ця перша свічка, що встановила новий мінімум, є індикатором для продажу або відкриття короткої позиції, залежно від вашої стратегії. Повернулася до дев'ятого рухомого середнього, потім вона знову повернулася до двадцятого і продовжувала коригуватися. Якщо ми повернемося до сі ті ем екс, подивимося. Ми розглянемо це на графіку з однією хвилиною. Це показує кілька цікавих моментів. Ось тут. Це було найпомітніше. Коли ми отримали це розширення, ми отримали цей ривок вгору, і ви помітите, як іноді Bollinger Band стискаються, а потім швидко віддаляються, як це сталося ось тут, да? Вони ніби стискаються, а потім віддаляються. Отже, Bollinger Band рухаються з обох сторін. Коли ми спостерігаємо підвищену волатильність, отже, на початку цього руху. Давайте подивимося, тут ми їхали, По верхній межі Боллінджер-бендів ми відкотилися назад, але в цілому рухалися вбік. Нарешті ми отримали свічку, яка встановила новий мінімум, ми вже були на підтримці дев'ятого рухомого середнього. Це не хороший короткий продаж, бо ви занадто близько до підтримки. В результаті він підвищується, ба, відскакує назад, піднімається, трохи відскакує назад, продається, а потім здійснює цей перехід з червоного в зелений. Отже, ми отримуємо рух від червоного до зеленого. І раптом звідси знову повертаємося до верхньої межі Боллінджер-бендів. Верхня межа Боллінджер-бендів – короткостроковий розворот тут. Повернення до дев'ятиденного середнього, бокове рух, а потім різкий стрибок вгору, бокове рух. А тепер він починає дійсно підніматися вище. Маленький мікровідкат, він підштовхує ще вище, ще вище. Тепер ми знаходимося вище Боллінджер-бендів. І це відкриває шлях до більшого розвороту прямо тут, повертаючись вниз. Підтримка на дев'ятому ковзному середньому, а потім підтримка тут близько двадцяти. Гаразд. Отже, ви знаєте, це кілька прикладів зміни напрямку, коли ми розглядали рух у верхньому напрямку. ес ем сі ай – це той, який дав нам рух вниз. Тож давайте подивимося на це на секунду. Добре, отже, це розпродаж після робочих годин. Спочатку ви бачите цей величезний момент волатильності, що значно перевищує верхню межу Боллінджер-бендів прямо тут. Ціна різко піднімається вище, а потім відбувається швидкий розворот вниз за межі Боллінджер-бендів і відновлення назад вгору. Отже, уявіть собі ці Боллінджер-бенди як гумки, і коли вони сильно розтягнуті, коли ціна знаходиться на цих екстремумах, це збільшує ймовірність того, що ми повинні будемо повернутися назад. І коли ми відновлюємося, наша мета – об'ємно зважена середня ціна. Але, звичайно, оскільки у нас є кілька інших індикаторів, які заважають, спочатку ми дивимося на дев'ять, потім на двадцять, а потім на ве ве пе. Отже, я зараз візьму свої інструменти для малювання. Отже, у нас є Боллінджер-бенди прямо тут. Не, у нас є об'ємно зважена середня ціна десь посередині і зазвичай щось подібне. Якщо ціна підвищується, то у нас є дев'ятирічна ковзаюча середня тут. А потім ми б мали двадцять, ось тут просто для прикладу. Отже, коли ціна знаходиться тут, нашою першою метою при отриманні зміни буде підтримка на дев'ятці, потім підтримка на двадцятці, а потім підтримка на обсязі середній ціні. Якщо ми торгуємо нижче, то давайте подивимося.
Отже, це не буде зовсім ідеально, але ми все ж таки це зробимо, якщо б ми були нижче, якось тут. Ціна була б тут, і ми б продавали. Отже, у нас була свічка, де ми опустилися нижче дна, а тепер ми чекаємо на відскок вгору. Перший рівень підтримки на дев'яти, другий, рівень опору на двадцяти, а потім остаточна мета – повернення до ВВАП, а ВВАП ось тут. Це коли резинка в основному вільна, це коли ви повертаєтеся до точки рівноваги на день. Отже, тут на ес ем сі ай ми бачимо, як ціна повертається до рівноваги, а потім знову починає знижуватися, і вона починає йти нижче і нижче. І ви бачите ці дої, цей тип дої тут внизу, який є класичним індикатором зміни тренду. Класичний індикатор зміни тренду, дої. На розширенному, бо те, що це передає, свічка доджі передає боротьбу е, між покупцями та продавцями. Вірно? Ціна е, відкривається, він різко підскакує, потім опускається, а потім знову відскакує і закривається ось так. Це як боротьба на витривалість. І коли ви маєте це в контексті тривалого періоду продажів, то ринковий настрій був дуже чітким. Він був слабким, з великою кількістю слабкості. Тут зараз видно ознаки сили. Той факт, що було достатньо сили, щоб відскочити від низького рівня і повернутися сюди, а також навіть підскочити тут, свідчить про те, що в цю свічку приходить певна сила. Отже, доуджі. Це свічка невизначеності. Коли у вас є свічка доджі, яка з'являється, коли ціна знаходиться за межами Болінджер-бендів, це підвищує ймовірність того, що ми побачимо це зміщення. І, звичайно, повернення відбудеться, коли ми повернемося до дев'яти двадцяти та ВВАП. Тепер збільшення ймовірності повернення відбувається, коли ми віддалені від нашої дев'ять ЕМА і коли ем ей сі ді закритий або закривається. І ж будь-який з варіантів закритий або закриваючий. Збільшить ймовірність повернення до цього розвороту. Тепер у своїй щоденній торгівлі я дійшов до того моменту, коли можу досить добре візуалізувати, чи знаходиться ціна за межами Болінджер-бендів, не маючи їх фактично нанесеними на графік, оскільки я можу просто визнати, що акція розширена. Тож, коли я бачу розширений графік, я бачу, що у нас є дійсно великий рух, ми дійсно розтягнуті. Я вже думаю, що ціна знаходиться за межами Болінджер-бендів, не потребуючи їх на графіку. Тепер, щоб дійти до того моменту, коли ви зможете візуалізувати це без індикатора, знадобиться деякий час. І так само, якщо ми подивимося на сі ті ем ікс, якщо ми повернемося до сі ті ем ікс.
Трейдери, які давно на ринку, отримають, бачите, ось і все. Він починає віддалятися. Трейдери, які довго перебувають на ринку, почнуть розпізнавати такий поворот, як цей тут на п'ятсот двадцять два, і вам, можливо, не потрібно буде його малювати, тому що ви просто зможете візуалізувати, о, він прямо тут. Отже, це стане проблемою. Ми з цим зіткнемося. Але як початківцю трейдеру це чудова ідея – малювати ці трендові лінії, оскільки вони допоможуть вам краще візуалізувати цінову динаміку та краще зрозуміти області, де ми можемо побачити можливі рівні опору. Отже, ви знаєте, якщо це одне, можливо, щось таке, щось в цій області. Отже, коли це просувається далі, ви б сказали, добре, коли це повернеться сюди, я буду шукати відскок від цієї висхідної лінії підтримки. Отже, чим більше у вас досвіду, тим більше це стає другою природою – вміти візуалізувати та прогнозувати, коли ціна виходить за межі Боллінджер-бендів. І насправді, як тільки вона там прорвалася, ми вийшли за межі Боллінджер-бендів. І знову, через цю проблему з опором тут на рівні п'ятсот двадцять два та час доби, обсяг на цій свічці тут є лише часткою обсягу, який ми спостерігали раніше. Вдень. Отже, якщо ми справді хочемо повернутися до цього рівня, ймовірно, нам знадобиться е, приблизно така ж кількість обсягу, але це малоймовірно, коли до закриття залишилося п'ятнадцять-двадцять хвилин. Правда? Тому що зараз вже пізніше в день. Отже, це вища ймовірність хибного пробою. Так, ціни за межами Боллінджер-бендів, обсяг торгів трохи низький. І тут є певний опір, який повертається. Одна річ, про яку я б хотів застерегти, це додавання занадто багатьох індикаторів до ваших графіків, адже якщо у вас буде занадто багато індикаторів, ви можете потрапити в цю пастку аналізу паралічу. Так, ваші графіки стають настільки заповненими, що важко дійсно побачити ліс крізь дерева, так би мовити, і якщо ми зайдемо сюди, побачите всі ці різні індикатори, які ви можете додати. І коли ви додасте багато з них, ваші графіки можуть стати заплутаними. Отже, коли я думаю про деякі з найважливіших, найцінніших індикаторів, це ті, про які я думаю, і я дам вам невеличкий список прямо тут. Отже, Боллінджер-бенди. Скажемо, і це не в жодному конкретному порядку. Отже, Боллінджер-бенди, M A C D, R S I – індекс відносної сили, E M A та S M A – ковзні середні. Отже, ковзні середні, експоненційні ковзні середні та об'ємно зважена середня ціна – це, напевно, найосновніші показники, які ви побачите на більшості графіків. Тепер деякі трейдери почнуть шукати святий граль і Деякі з вас точно знають, про що я говорю. Ви шукаєте індикатор, який забезпечить вам сто відсотків точність, щоб ви ніколи не втрачали гроші. Але будьмо реалістами, торгівля несе ризик, і ви будете зазнавати збитків. Навіть найуспішніші трейдери постійно зазнають втрат. У мене понад дванадцять мільйонів доларів валового прибутку, і я помиляюся майже тридцять два відсотки часу. Тож, вам не потрібно бути правим весь час, але ви повинні навчитися добре скорочувати свої втрати. І ви хочете впевнитися, що загалом ваші виграші більші за ваші програші. Використання технічних індикаторів може допомогти вам отримати перевагу, оскільки вони допомагають краще зрозуміти, який тип налаштування є якісним А, а які середніми Б або низькими С. Отже, коли ви дивитеся на свої індикатори, вони допомагають або підтвердити, або спростувати, чи є налаштування дійсним. Отже, у випадку з сі ті ем ікс ось тут мені не було б важко відмовитися від цієї угоди, спираючись на положення цих індикаторів. Однак, якщо у вас є двадцять п'ять індикаторів, які ви повинні переглядати щоразу перед тим, як здійснити угоду, ви почнете отримувати суперечливі сигнали, ви можете зіткнутися з паралічем аналізу і, можливо, ви опинитеся, відмовляючись від занадто багатьох угод і пропускаючи те, що могло б бути дійсно хорошими можливостями. Тепер, якщо ви хочете дізнатися більше про технічний аналіз, я дам посилання нижче, закріплене вгорі опису та коментарях. Завантажити мій остаточний пі ді еф з технічного аналізу. Це документ, який можна завантажити, можна роздрукувати, тримайте поруч, він проведе через усі індикатори, які мені подобаються, і він розгляне кілька патернів свічкових графіків, на які я покладаюся у своїй торгівлі. Та якщо вам сподобався цей епізод, натисніть «Подобається». Підпишіться, щоб отримувати більше подібних епізодів.